Дбати про стареньких та допомагати тим, хто у біді, вчать школярів Черкаської школи номер 7. Всі учні закладу є членами Товариства Червоного Хреста. Днями доброчинна організація поповнила свої лави півсотнею волонтерів. Ними стали найменші учні школи.
Що таке благодійність, учнів сьомої школи вчать із маличку. Тут навіть першачки знають головні принципи роботи Товариства Червоного Хреста і, попри свій юний вік, зробили чимало добрих справ.
Що таке благодійність і що таке Червоний Хрест?
Це коли всім людям допомагають і стареньким там. Я в церкві давав гроші на храм. Я приносила іграшки, одежу.
Для цієї малечі волонтери Соснівської організації Червоного Хреста провели урок в інтерактивній формі. На ньому закріпили знання про доброту, благодійність і чуйність. Потому діти прочитали урочисту присягу.
Розділяти біль. Розділяти біль. І полегшувати страждання. І полегшувати страждання. Всіх, хто потрапив у біду. Всіх, хто потрапив у біду.
Потім діти отримали членські квитки Товариства Червоного Хреста.
Діти, вони повинні будуть пам'ятати про те, що поруч відбуваються події, в яких не можна бути байдужим. Тобто бабуся, в якої не залишилось поруч онуків або дітей, потребує елементарної підтримки сходити в магазин, винести сміття, а дітки будуть уже знати, пам'ятати про це.
У нас щороку в школі проводяться певні заходи по вихованню дітей шанобливого та гуманного ставлення до людей похилого віку, ветеранів, дітей-сиріт та дітей-інвалідів. Діти нашої школи завжди приймають активну участь у всіх місячниках та благодійних акціях, які проводяться в нашому місті.
Цьогоріч, приміром, говорить Світлана Фесун, учні зібрали близько 1000 гривень для Червоного Хреста. Проводять у школі і внутрішні благодійні заходи. На виручені кошти влаштовують свята для категорійних дітей. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.